Всім привіт! Я Альона і вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, нарешті, я вам покажу повний розбір дуже цікавих парфумчиків і декілька моїх надбань від цього бренду також. Тому, якщо вам цікаво подивитись, то давайте скоріш починати. Так, дівчата, спершу хочу запропонувати вам підписатись на мою інсту, тому що там я пощу дуже красиві фотки і інтегрую тему парфумерії, хочу робити якісь ігри, опросики і щось там для відео виробляти. Тому, кому цікаво, будь ласочка, підписуйтесь і підтримуйте мій україномовний контент парфумерний. Ось так. <laughs> Все, всім дякую. Та-да-да! Це бренд diptyque, але ви вже це знаєте, тому що в назві це було <laughs> вказано логічно. Моя улюблена французька ніша, я не про бренд, а в принципі про те, що, не знаю, чомусь мені дуже імпонують саме французькі парфуми. Я там перепробувала декілька ем, країн, там і Італію, і Францію, і Америку, і ось чомусь Франція мені в душу запала. Є у мене чотири аромати для вас, і я взяла собі Do Son в повному розмірі. Тут <laughs> цікава історія взагалі, це і спонтанна покупка, і ні, одночасно. Знаєте чому? Тому що вона в мене довго лежала в корзині, чекала, поки я куплю тридцять мілілітрів, тому що я дуже люблю маленькі пакуваннячка. Але я думала, думала, гадала, купувати, не купувати, там щось вичікувала собі. І все, він пропав, тому що це limited edition, і я подумала, ну і фіг з ним. Знижки є, піду куплю собі, значить, тридцять мілілітрів не в limited edition, і виявилось, що тридцять мілілітрів є тільки в лімітці, а там є п'ятдесят, але п'ятдесят не було, коротше. <laughs> Вибір був тільки сто мілілітрів Eau de Toilette і сімдесят п'ять мілілітрів Eau de Parfum, і я хотіла щось трошки легше, тому я купила собі сто мілілітрів. Це, ну просто, щоб ви розуміли, це людина, яка не любить сто мілілітрів. І я така, от чим менше, тим краще, там десять, тридцять, ну неважливо, навіть якщо упакування дуже красиве. Але <clears throat> сто мілілітрів, тобто найбільше парфуми я купила, ну окей, окей. Вони легенькі, тому, можливо, я навіть зможу їх колись використати, ці сто мілілітрів, це, але сто мілілітрів це дуже багато. Давайте я по традиції покажу вам поближче це пакування. Воно дуже красиве, мені подобається саме ця синенька банка, дуже естетично виглядає, мені навіть більш подобається за їх класичні прояви. Дуже гарна якість у скла, воно дуже товсте, тяжке, це відчувається в руці.
І ось на столі, на столику на макіяжному дуже буде радувати вас цей парфум, тому що виглядає прям як якийсь парфум з Пінтересту. М. Мені дуже подобається цей парфум. Якщо ви любите Gucci Bloom, але Gucci Bloom викликає у вас головний біль чи щось таке, то цей товариш для вас. І Eau de Toilette, і Eau de Parfum, усе для вас. Ем, я б, напевно, більше радила вам придивитись до парфумованої версії, а не до туалетки, тому що навіть для мене, для любителя дуже легенької парфумерії, це якось занадто легко, і мені б хотілося щось трошки більш насичене, але якось я, знаєте, не дотестувала цей момент. В принципі, я не жалію про цю покупку, тому що, ну, можна трошки додати в день, та й все на тому, все одно будеш чути цей парфум. Але якщо у вас там нема змоги цей парфум там таскати з собою та й додавати, тому я вам радила би, напевно, придивитись до парфумованої версії. Давайте вже дуже-дуже заговорилась я, перейдемо до нот і більш детально поговоримо. Верхні ноти – квітка африканського апельсину, ірис, троянда. Середні ноти – тубероза, рожевий перець, базові ноти – бензоїн, мускус. Це дуже ніжний білоквітковий аромат, який створює на шкірі таку весняну магію. Він дуже жіночний, дуже спокійний, підійде на всі події життя, дуже денний. І його ніжність, огортаюча ніжність білих квітів, це просто топ. Мене Gucci Bloom викликав головний біль, і він занадто такий перенасичений, якась там була нотка, котра трошки дратувала мене, трошки, знаєте, прям по горлу так шкрябала, тому що бувають такі парфуми, які відчуваєш, таке так трошки як нігтиками таке неприєм... неприємне відчуття. <laughs> Дуже так, не дуже відгукуюсь. Але взагалі той парфум мені не дуже подобався, і ну, я не купувала його з зрозумілих причин. Основні акорди – білоквітковий, тубероза, анімалістичний. В принципі, це описує цей аромат. Аромат таких білих квітів, і я не скажу, що тубероза тут дуже сильно вибивається. Така вона навіть трошки фруктова. Я б сказала, що я тут десь відчуваю грушу, але це, напевно, моя фантазія розігралась, тому що часто, часто таке поєднання такої груші туберози, щоб була фруктова соковитість додана до білих квітів. І тут щось подібне, але, напевно, тубероза, вона сама по собі трошки фруктова. Е, є в неї такі нотки. Дуже сподобався мені цей парфум.
Якщо ви таке любите, то спробуйте. Дуже жіночний, дуже класний. І сам бренд diptyque, він не найдорожчий такий у своєму прояві французької ніші, тому якщо ви хочете щось по адекватній ціні, а у них реально адекватна ціна, то придивіться до цих ароматів, вони такі дуже достойні. Взагалі мені дуже імпонує бренд diptyque, хоча не всі аромати мені подобаються, напевно, навіть меншість ароматів мені подобаються, але я не знаю, чомусь я от дивлюсь, і вони такі прям класні, такі естетичні, і це, цей спокій, це... Не знаю чому, але мені імпонує цей бренд. Далі ми підемо по зменшенню розміру, і в мене тут є десять мілілітрів, котрі попались мені у адвент-календарі від Harrods, і проблема в тому, що це Harrods Exclusive, тобто не так легко буде дістати ці парфуми, якщо вони вас зацікавлять, але ми все одно про них поговоримо, хоча б я розкажу, що воно таке. Це парфум під назвою Opsis і акорди Олібанум, ірис, бергамот, мускус. А основні акорди – амбра, пудровий ірис, свіжопряний, цитрус, мускус, фіалковий, дерево, земляний, ароматичні ноти. Давайте я вам трошки так його покажу. У мене небагато використано цього парфуму, але я встигла його потестувати. Він доволі пудровий і мені здається, що більш на дорослішу, може, аудиторію, але не знаю, що це за магія. Хочеться цей парфум відчувати, не дивлячись на те, що він пудровий, не завжди мені заходять все ж таки пудрові парфуми. Тут ірис, і ця пудровість, вона солодка і навіть трошки свіжа. Не знаю, ось добились вони такого цікавого поєднання, що ці прянощі, вони додають якоїсь невеличкої свіжості, а в той же час воно солодке, а в той же час воно пудрове, а в той же час воно дуже легеньке, легеньке і знову ж жіночне. Тут вже теж є така нотка квітів, але тут це ірис і білих квітів нема, нема соковитості. Взагалом, ну, це приємні парфуми, якщо ви любите пудрові нотки, вони теж тримаються ближче до шкіри, але який прикол? Коли ви їх відчуваєте, вони тримаються ближче до шкіри, тобто вони нам не набридають, але люди, оточуючі, вони чують шлейф. І це класний тип ароматів, я не знаю, як вони їх роблять, коли ніби, знаєте, зона аромату невеличка, потім нема, і потім шлейф. Ну, якось так дивно я описала, напевно, але класно. Просто, знаєте, прикол в тому, що якісь дуже шлейфові аромати, ви їх дуже сильно відчуваєте, тому що, ну, концентрація парфуму на вас, і далі вона розпорошується. А ці, вони і не набридають, і являються шлейфовими. І це дуже прикольно, тому що я, знову, я повторюю, напевно, це в кожному відео, але я не люблю Ці дуже набридливі аромати не переношу і не можу їм користуватись, та й все на тому. До речі, пакування у них красиве, тут золота ця етикетка, вона золота, і мені це дуже подобається, дуже так а, лухарно виглядає, якщо б на столику десь стояла така, е, одразу така, знаєте, дорога дуже жінка, елегантна, знає там, як жити це життя. І ще мені дали за покупку такі два аромати в магазині, це Oyedo та trente-quatre boulevard Saint Germain. І давайте почнемо розмову з Oyedo. Це цитрусовий такий солодкуватий, але свіжий аромат. Верхні ноти мандарин, юзу, лимон, лайм, середні ноти чебрець, базові ноти деревні ноти, основні акорди, цитрус, ароматичні, свіжопряний. Для любителів цитрусів так, для любителів Light Blue від Dolce Gabbana і подібних ароматів так. Це для мене такий прям, знаєте, класичний прояв свіжих цитрусів. На літо дуже гарно буде, але для мене цитрусові це така нота, з якою треба бути обережними. І мені більше подобаються цитрусові ноти в поєднанні з чимось типу розмарина, чи, може, якоїсь сосни, але такої тихенької сосни, розмарин краще. Тобто більш ароматичні цитрусові парфуми. А це більш по класиці таких цитрусових парфумів, і мені таке не дуже заходить, але якщо ви любите, якщо вам таке подобається, то дуже мені заходить якість взагалі diptyque, тому придивіться, може вам сподобається, це класний аромат. І останній аромат, за який я вам і розкажу, це trente-quatre boulevard Saint Germain. Чи це адреса? Це адреса, мені здається, першого бутіка diptyque, чи, ну, не буду вас обманювати, якщо вам цікаво, то почитайте. Мені здається, що саме така історія всього аромату. Верхні ноти – гвоздика, кориця, чорна смородина, кардамон, лист інжиру, рожевий перець, зелені ноти, цитруси. Середні ноти – герань, ірис, тубероза, троянда, фіалка. Базові ноти – смола, деревні ноти та евкаліпт. Основні акорди – теплий пряний, дерево, зелений, ароматичні, амбра, кориця, фруктовий, свіжий, свіжопряний, ніжно-пряний. Е, знову, цей аромат мені не дуже зайшов, він доволі такий дерев'яний, <laughs> доволі пряний, як ви вже могли зрозуміти з основних акордів, і це для мене занадто, занадто <laughs> якось, напевно. Він такий доволі насичений, мені б хотілося, щоб він був, ну, трошки, трошки посвіжіше. Давайте я отак зроблю.
Він приємний, але він мені більше нагадує чоловічі парфуми, причому чоловічі парфуми такого стилю, який я, напевно, люблю, але не знаю, мені здається, що ось цей аромат, він найдоросліший з усіх, які я назвала. Ті, в принципі, вони такі взагалі не гендерні, хоча, ну, Opsis трошки-трошки на таку більш дорослу аудиторію, а цей такий, ну, прям на впевнених собі дорослих людей. Не знаю, от якщо любите прянощі та дерево, такі ноти разом, то я думаю, що вам повинно сподобатись. І ці парфуми, вони схожі більш на якісь класичні прояви парфумерії. Тобто це не така новомодна ніша, там, де граються з нотками і пірамідою, а більш, ну, класичний, класичний прояв парфуму. Він трошки, може, солодкуватий, більше як унісекс йде, але ось, не знаю, трошки не моє. Ось, якщо пробували цей аромат, розкажіть, як вам. Я тут не чую якихось окремих нот, дуже-дуже все в одну композицію так складено, що нічого особливо не вибивається, і якщо б я не знала нот, напевно, я б не назвала не одну. Ну, дерево б, напевно, назвала, тому що чутно, що вони такі дерев'яні. Але все інше, я б реально я б не сказала не одну іншу ноту, тому що все прям, прям в одному ось такому парфумі, в одній композиції, і нічого так не вибивається занадто. Що ж, що ж. Це, в принципі, все, що я хотіла вам розказати на сьогодні про такий прекрасний бренд diptyque. Якщо у вас є якісь улюблені аромати від цього бренду, пишіть в коментарях. Я з радістю почитаю, а поки що всім до побачення у нових відео.